Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні в мене трошки на день є плани такі <laughs> попрацювати там на кухні, консервація, тісто зробила на пироги, картоплю перебрати. Коротше, потихеньку вам будемо показувати те, що ми зробимо. І це я стою тут біля дерев. Ходила я тут по своїх справах і побачила, що в нас вже майже дозрів врожай. Зараз покажу, який. Дивіться, які персики, ну просто шикарні, ну просто, <laughs> просто того, що я їх дуже полюбляю, я дуже задоволена нашими персиками. Яка смакота. Ми сьогодні зранку з Євгеном вже три штучки зірвали. Такі вони вже, починають вони вже достигати, але ще не всі. Ми ото попробували, які м'якенькі, і вирвали. Ну, такі вони просто в цьому році просто встеляно цими персиками і смачні. Дуже смачні, вони великі. То ще трошки. Ну так, ми вже починаємо, я ж кажу, оце де м'якеньке, я так спробувала, м'якеньке, все зірвали. І Женя задоволений каже, оце смакота. Ну, а ще ми вийшли на баштан наш. Диньки, дивіться, які у нас диньки, це така сама більша, ну, кілограмчика три, напевно. Жовтіє. Ще трошки і будемо смакувати. Ще кавунчики. Ну, ми вже рвали, два штучки ми вирвали. Вони такі, по кілограмчика два. Хотілося б, звичайно, більше. Ну і ці підуть. Зараз ще якогось виберемо. Бо, знаєте, м'які, печуться вони, хоч вкривай, не вкривай, зараз щось зірвемо якийсь. Що ж, в мене сьогодні день якось іде не по плану. Я то зробила все, що хотіла, але знімати не знімала, бо то один прийшов, то другий якось не знімається. Але робота робиться. А зараз ось залила помідорчики за своїм улюбленим рецептом буду закривати. Є на каналі, залишу посилання, дуже мені подобається. Помідорчики виходять, як у бабусі. І ось тут ще бутильок буде асорті. Огірочки, і це залила я один раз, потім додам сюди помідори і буду заливати другий і третій раз уже маринадом. А помідори тільки два рази. Ми зробили все, що хотіли. Зробили з Жеником пиріжки з яблуками, потім перекрутили помідори на сік, перекрутили ще сало з чесничком, дуже давно такого не робили, а це щось смакота така. Тож зробили і заодно, знаєте, я звільняю трошки цю морозилку.
Потихеньку, потихеньку, бо ми були вимкнули морозильну камеру, була тільки морозилка, що в цьому, в холодильнику, а потім щось вімкнули, то те, то те, і почали ж вимикати оце світло. То треба звільнити. Тут, тут вже трохи менше його вимикають, але все одно, щоб не переживати, вимкнемо та і все. Зима йде, так що все в баночки, все в баночки. Ось так от. А я зараз буду, оце ж чекаю, поки настоїться, і буду перебирати картоплю ранню. Треба все-таки її перебрати. А Максим он зараз на фоні <laughs> буду знімати, почав викладати відсів блок далі, будуємося. Він тут ввечері працює. Ну, і коли вдома він, і коли тут холодок, бо тут дуже спекотно вдень. Тож, отакі в нас справи. Я вже потихеньку перебираю картоплю. Хочу сказати, що і так врожай не дуже її в ямках, хто дивився попереднє моє відео, небагато. Що вона полежала і повилазила того, де було просто підпечене, вона зараз погнила просто. Ну нічого, дякуємо і за те, що вона, звісно, є, але в цьому році малувато. Зараз я ближче візьму та покажу вам, що тут. Це рів'єра. Рів'єра мені подобається, треба весною трошки обновити, бо вже ми той рік не обновляли. Тож, верніше, той рік обновляли, цей рік не обновляли. Тож, от такі справи з картоплею. Я ось ящик уже поганенької, треба буде зараз почистити і посмажити на вечір. Я тут ось картоплею займаюся, а Максим там далі будує. Бетономішалку заколотив і потихеньку кожен <laughs> займається своїми справами. Женя он щось ходить, майструє своє, бачу, туди-сюди. Вчора цибулю допомагав. Картоплю, каже, гнила не хочу. Ну і не треба, він сьогодні мені і так допомагав, хай гуляє дитина. Ще встигне наробитися. Так, ось бачите, така. Ну, зараз я візьму, покажу вам ближче. Ось така картина з картоплі. Є й така гарна, просто її мало, мало в цьому році. Ну, вже яке, я вже це сказала, <laughs> бо щось я багато раз повторююсь. Це ось зараз з цієї буду чистити. Що обрізати, ось яка гарна, але ж, ну, це вона гніє там, де он врізав, а є й така, що ось, бачите, ціла, а вона була така в'яла, підпечена, а зараз догниває. Ось так от. У Максима тут свій процес. Ну, потихеньку ми йдемо, але ми рухаємося, рухаємося.
Воно б швидше йшло, звісно, діло, а так він працює, то дома ще працює. І так потихеньку щось вимальовується. Це там коментар читала, що та за Максима, що завзятий хлопець. Мені пишуть жіночка, а йому хлопець. <laughs> Ні, завзятий. Ми і дах ось цей самі робили, він все там продумував. Та й стіни, будинок же ж оцю половину також будували. Все сам. Що не вміємо, почитав, подивився відео, як робиться. Багато є, звісно, помилок, але сам, сам, ну сам, ну я йому такий допомагатор маленький. Чоловіку своєму треба допомагати. Не пиляти, а допомагати. Ось так. Такий в нас девіз. Так що пішла я далі, бо зараз треба й помідори залити. Працюємо. Насмажила я картоплі, буде у нас зараз така вечеря. Простенька, по-сільськи, ось сало сьогодні перекрутила. Ну, це не все. Пиріжки, тут рогалики, щось таке, все разом цей, з яблучками. Салатик і рибка, і все. Смачного. Це в нас наступний день, показую, що у нас тут вимальовується. Такого серйозного поки нічого не змінилося, бо, ну що ж, ми там ввечері почали, він одну бетономішалку, але вже вимальовується віконечко. Отут у нас має бути вікно, у нас воно вже є. Використане, ну, вживане, але таке гарненьке, новеньке для віранди піде. Тож, отак от. І отак просуваються у нас справи з консервацією. Потрошечки закриваємо. Зібрали трошки, закрили, бо в цьому році, я вже казала, з врожаєм не дуже. Ну, нічого, так будемо закривати і щось назбирається обов'язково. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.